То не моя хата з краю, не по мені ситий спокій, коли країна палає, б'є совість на сполох.
Хлопці, любі друзі, велика вам шана, подяка за вашу небайдужість, за ваш героїзм. Військові не вспіли, скажімо так, освободити, ви вже вивозите людей, ви вже допомагаєте і людей, і тварин. Від імені начальника Куп'янської районної військової адміністрації, від імені усього Куп'янського району, мешканців Куп'янського району, за активну волонтерську діяльність, громадську позицію в період воєнного стану, патріотизм, самовідданість, всебічну допомогу населенню Куп'янського району та з нагоди відзначення Міжнародного дня волонтера подяка висловлюється командиру загону евакуації Харківської обласної організації Червоного Хреста України Клименку Ігорю Володимировичу.
І я врубаю мотори, і не чекатиму інших. Моє життя допомога, не менше, не більше. Затарились щільненько, поїхали. Навіщо роли і Ніца? Навіщо тропіків хащі? Коли страждає родина і гинуть найкращі. У вщент забитій машині є також твори безцінні, то найдорожчі пакунки, дитячі малюнки. Малюють діти сонце і татка у віконці. Загуде машина, застрибаю шини, зачекати я вже поруч волонтер.
Ми щиро вдячні, ми вклоняємося вам за ту вашу роботу, яку ви проводите, за високе почуття патріотизму, сумлінне та професійне виконання обов'язків, за моральну підтримку, надання благодійної допомоги громаді, за сміливість, за здатність вчасно прибути на допомогу, за вагомий внесок у розвиток волонтерського руху та з нагоди Міжнародного дня волонтерів. Таку подяку ми сьогодні з радістю вручаємо Клименко Ігорю Володимировичу.
Ще є подяки від голови Петропавлівської сільської військової адміністрації Ольги Козирєва. Вона була, ну, повинна була бути, але в неї є невідкладна праця сьогодні, і вона не змогла, але вона передавала всім вітання зі святом волонтера та подяки. Це все, це праця ось кожного із вас. Ну, лично від мене велика вам дяка кожному. Без вас би цього не було. Ви, ну, моя опора, мій тил, мої <laughs> бойові побратими, я можу навіть так назвати. Знаєте, життя воно змінилось. І це, що ми зараз робимо, да, то, що ми досягли, да, в плані евакуації, це дяка всім, це кожному із вас, ви робите, ну, неймовірно. Будьте живі, здорові, продовжуйте далі робити так, як ви робите. І я вас кожного і всіх вмісті люблю і обожнюю. Слава Україні!